Де той місточок? Тільки лишні кілометри кручу. Вівці какульки лишили. Де то воно, щоб присісти? Той трапік, який є. Хрен його знає. А о, є якесь місце. Поки найдеш, то півдня пройде. Як то ви так спите довго? А я вже стомився їздити. Ого, тут чекайте, тут там. Йоперсете, тут стежки нема. Болото. Капздець. Зараз провалюся. Три. Йо! Трапік теж бажає лучшого. Ну але місцина така. Фу, воно тут смердить. Карась жарний закінчиться, коротше, таке о. Найперш треба сховати кошельки, телефони і батарею. Я не знаю, що то за місце. Не попробую, не буду знати. Ще й колесо пробив велосипедові. Мастирка, кормачки, гостербайтер. Але то все я використовувати не буду. Три пружинки мої, проварені в спецрозчині, і резинку взяв. Єсть. Початок взагалі бомба. Маю таких от три по дванадцять грам чебурашки. Ну а як я маю? Маю я дві чебурашки. <laughs> Ось тих три кормачка. І резинка натягнута. Так дешмансько карп клюне по оснастці. Нам би хоч караски пробувати половити. На резинку я не рибачив. Запускаємо. Оп. Тягне, зупинилося. Я, звісно, мудро зробив. Дай би зараз карп клюнув, так би челюсть і виплюнув туди. Йо-моє, бобри! Стій, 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 друже. Хоч не вкуси мене і не гавкай. Не лякай мене, бо ти як лякаєш, я боюся. Ніж такий гострий, як срака. О! Все. Так от типу має бути, чи як? Надіємося, ця рибалочка нас не підведе. Надійся і жди. Бачите, яка стежка? Не бачите? А вона там є. Поки чекаємо покльовки, друзі, глядачі, гості, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. Це дуже файний канал. І автор не хвалько. Хороший газда і рибак такий нормальний. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. <laughs> Класно, реально. Трошки в жопу мокро, холодно, ні лавочки, ні хрена. Щоб руці витирати. Чого будуть ті от малишки лежати? Малишки. На холєру от я їх таскав, а вони навіть от скліщилися. Мої кормачки.
Пружинка. Убійця карася, вона й убійця карпа. Залежно від наживки на гачках. А прикормка мастирка зварили, горох карп теж ну, любить. Тепер лайфхак. Зараз постараємося вон той очерет запутати кормачка і обірвати його. Пів метра не докинув. Зразу закліпсуюся. У мене тут вже одна кліпса є, десь на метрів п'ятдесят. На ногах стояти задовбався. Ух ти! Детство, детство, ти куди ушло? Чим більше я беру оснасток, тим менше ловиться риби. Жаби ржуть з мене. Зараз я поїм і буде рибалка. Чули риби? Петро Грицько, візьміть, ну побіжіть, купіть два карпика і вчепіть мені там на гачка, тако смикнете на, на... Є перший карась, є перший карась. От паскудник. Тихо. Вас тут мало, а ти ще виділи. Ні, втримав. Фу, аж вкакався. Ще й мене обкакав, йо-моє, обвалив як. Зато то самий цінний. Треба просто сильніше підсікати, я зрозумів. Ой, я не сплю, я за країну думаю. О! Ух тишки! Карасику, карасику, братику! Єсть ще один! Ту-ду-ду-ду-ду! Перенаживляю, таку засічку зроблю. Та... Оу! То там є хтось! О, йо-моє! Дивіться!
На мулі, фу! Ти от чуть-чуть більшечки. Є, друзяки, ще один. Якраз те, що я люблю. В них тонші кості, вони пережарюються всі, тільки ти не слухай. І їх можна їсти, хрупати, як чіпси повністю. Акуратненько. На махач прийшли, так дивляться на мене, такою бригадою бити мене будуть, а ну брись. Ого, кормачки, убійця карася, поплавок відгружений мормишкою. Потрібні такі штучки? Пишіть мені на електронку. Електронка буде під цим відео в коментарях або в описі. Зараз ще чуть-чуть. Ух ти. До нових відео на водоймі. У мене сьогодні дуже нестандартна рибалка. Добрий ранок, хто дивиться мій канал. Я сьогодні виїхав не так наловити рибу, як наловити рибу. Планую після обіду їхати на щуку, і мені потрібен живець. У мене є хваточка, метр на метр, вічко десять міліметрів. Дозволено, вилов живця таким. Сам хочу жареної риби, ви знаєте, я то люблю. Такі от штучки-дрючки. Дивимося, яка тут глибина. Сантиметрів двадцять п'ять. У мене є тут прикорм, його треба викинути, використати. Тільки миші приманює. Ух йо, як вам об'яснити, як вона пахне? Щось нагадує грязна сідушка маршрутки. Та я нюхав сідушку маршрутки, бо я тако спав був, як на учобу їздив. Фу, краще, ніж нічого. Карась ізвращенець може де візьме на те. Хай настоюється. Вода теж світа бриліанта. Бачите, болото, яка баюра, чистої риби ні холєри нема. До речі, я то буду відзнімати відео з тамтої рибалки. Якщо щось вийде, то вийде відео. Якщо не вийшло відео, значить не вийшло. Ви такої штуки ще не бачили. Сіточка, вічко, десять на десять міліметрів. Навіть може і менше, дев'ять на дев'ять. І отак воно виглядає вже в зібраному стані. Блін, намули тут. А. Накидати прикормки. Реально аж. Фу. Залишилися в мене три брусочки макухи. От я і візьму раз, два, три макушатника. Може вдруг щось клюне. Будемо все брати, в кінці випустимо, якщо щось не потрібно. Ламаємо гілочку. Вона буде сигналізатором. Два-три рази. Буде чути покльовка. Приклеїти гачки зверху, вони собі помаленьку розмокнуть. Тут навіть не потрібно тих пінопластів, тому що нитка втягується. Бо деколи той пінопласт може і налякати карпика.
Дивіться, які щуки. Раз і два. Вже дві риби є. Ох, звірюги. Хай риба підходить. І на те місце ставимо хваточку. І таку їм ванночку зроблю, хай плавають собі. То що тре. Карасик є. І знов та єрунда ходяча. Хоч можна садок вмочати. Карасик один є. О. Є. Ще один карась. Нормальок. Ще оця єрунда. От таких от карасиків. На живця саме то. Змія пливе, йолки-палки. Змія, екшен, екшен. Йо, дивіться, вау, вау, змія. Знаєш, як то знімають бойовики? Ніхрена не понятно. До речі, люди, якщо ви знаєте, як називається оця фіговина, його тут, як один казав, як грому. Напишіть в коментарях. О, опять воно. Що залишається робити? Кататися можна. Плотичка. Мацюпусінька. Втічеш, то втічеш. Знов той динозавр. Не втікла плотичка. Ну то піде на живець. Карасик. Самий живцьовий. По бичках можна поняти, яка рибалка була. Скурив нервний.
Рибалка рибалкою, а обід по розписанню. Ах, файно поїв. Тепер подивимося. Опять та штучка. Таке його, подивіться, позапутувало. Як так лізти, то страшне. Чо ти лізеш одне з другим? Одна є. І ще одна. Опять карасик. І ті дві штучки-дрючки. Що таке во? Вона така, друзі, рибалка сьогодні. Карасиків торбою. Пішов у мене фотоапарат в воду, сохне на сонці, щось не включається. Дознімую на телефон, рибки я наловив на живця. В такому разі кормачки і поплавки, відгружені мормишкою, потрібні, пишіть мені на електронку. І всім дякую за перегляд і за підтримку. Да я пройду, чоловіче. Чуєш? Що таке? Які хати тут в селі? Капець. Село сто чоловіка, хати такі з сонячними панелями, де нам хто повірить, що бідно люди живуть. Ох ти, блін. Тунель кохання врізався в березу. Тоді я сидів-сидів з переметом, з резинкою і пф, ух, бляха-муха. І бобер камікадзе кинувся. Ніби все круто от. Але, є одне але. Як я туди достануся хваточкою? Називається половив, да? Коротше, і що робити будемо, друзі? У мене більше нічого нема. Я нічого не брав, бо я собі розраховував, що зразу біля берега буду ловити. Ну тут же типу щось краще. Забираю тим часом хоч трошки кропивки. Малявочник, який достає буквально сюди.
О, блін, вівці. Привіт, вівці. Ага. Невиховані, ніхто не вітається з бідним дядьком. Ніхто добрий день не скаже. Навіть вівця не поздоровається. Але комарі тнуть. Поставив патичка. У мене таке враження, що ніхрена не вийде. Це вже моя друга камера, об'єктив, звичайно, від попередньої. Там тій камері вже. Тому хто бажає долучитися, допомогти каналу, вся інформація в описі під цим відео. Ну, давайте зробимо перший підйом. Ох, бляха! Ще буде риба. Гляньте на водойму. Риба харчується, тобто риба тут є. Получається, коли просто тако від фонаря виїду, накопаю хробака, куди-небудь закину. Не маю якось так бажання ще знімати, якесь тако говорити, нічого не хочеться, хочеться тако сидіти, наблюдати за природою. І тут тільки тинк, і вудочка може піти в воду. Карпик зловиться. А коли я націлений, візьму тако спінінги, поплавчанки, хробака, наварю гороху, манки, ще там приготую, суну на, на плечах кілограм двадцять п'ять тридцять, зловлю буквально одного карася. Ще ви допомагаєте розвитку каналу, коли замовляєте ось такі от штучки. Це кормачок. Убійця карася всім відомий. Ну він і убійця карпа. На цю оснастку, що карась, що карп, йде на ура. Ось така от проста оснастка, а обловити нею будь-якого рибака. Тому кому потрібно такий кормачок, інформація по замовленню, електронка моя в описі або в коментарях під цим відео. Також на поплавчанку ось такі от оснастки, літня мормишка з делікатним поплавочком, правильно відгружена, сигналізує поплавочок на підйом. Бачили моє відео, я там за дві години штук тридцять наловлюю. Замовляйте от на такому мотовильці на будь-яку кільцеву або безкілечну вудочку. Мормишки літні, на карася, на карпа також є. По оснастках пишіть мені. Ух, йо! Дивіться, яка плотичка. Оце живець самий той. Воно таке дике, воно буде ганяти з гачком, як сумасшедше. Точно їду на щуку. Сюди водички. І її в водичку. Пук.
А що лишається ще з такою рибалкою робити? Тільки їсти і пити нецукрований чай. Попробуємо на річку. Дивіться, яка гарна місцина. Мені треба довшу палку. Йо-моє, що таке моцне. Ух ти. В голову полетить, ще приб'є. Дивіться, який чіткий дручок. Як модель рівнюні. Розмір має значення, га? О, і карасико. Сюди. Друзі, я прийшов з миром. Фу, вони смердять. Фу. Тепер ну, баран чи що то? Ну, то то баран! В нього там такого яйця. Ото я ризикував. Я перш побачив, що в нього там шарики такі, блін, як в мене кулак. Що стало на мене дивитися, як барани? Іди давай звідси. Ти ж агресивно настроєний, чоловіче. Що таке? А що він того робить? Давай, давай, шуруй. Буде мені дорогу загороджувати. Ха. Уб'ю, блін. Що ти мене хочеш? Я тебе не зачіпаю, ти мене не зачіпаєш. Все. Чи не примахався? Слухай, дай мені нормально перебачити. Барани націлилися не на шутку. Вже на мене атака була. Та й риба ні холєри не бере. Що річка, що став. Чотири верховодки, одна плотичка і один карасик.